Світе, подивися, це межа. Топлять українців ці потвори. Люди, чи не плаче вам душа? Ми щодень приймаємо це горе. Ви ж потужні, маєте усе. Поможіть нам зупинить Росію. Ну за що ми маємо це все? Певне, вже чекаємо Месію. Повбивали наш український люд, розбомбили школи та святині. Це ж із пекла виродки йдуть. Дамбу зруйнували підлі свині. Вам новини, а у нас життя. Цілу ніч ревуть у нас сирени. Не пишіть лиш тільки співчуття. Не потрібні нам плачевні сцени. Дякуєм за те, що помогли, бо ж без вас нам важко виживати. Не лишайте у біді, брати, поможіть їх в пекло всіх загнати. Бункерний, то чорний сатана. Я не знаю, що це за потвора. Це помойна яма, не страна, божевільна і психічно хвора. Україну ми не віддамо. Ти здихаєш, вже не маєш сили. Пекло приготовлене давно, вже й тобі копається могила.